Луцький собор вкотре чує ім'я загиблого героя. Храм знову бачить сльози матері. Бійці вчергове тримають фото бійця, який поповнив небесне військо.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Зі світлини з серйозним поглядом дивиться на найріднішу в світі людину – маму, герой Роман Грицюк. Лучанину було всього тридцять сім років.
Він був сміхотун, хохотун. І мої діти, ну, його там друзі, знайомі всі кажуть, що він був надвеликим патріотом. Він за Україну просто, він за Україну просто трусився.
Хороший хлопець був.
Веселий, відкритий, щирий, без всякої фальші.
Спокійний, спокійний такий.
От, от такий, завжди улибка, завжди він йде, заулибається, він за, зачепить. Завжди в нього хороше, добре слово. Ніколи він сумний не ходив.
Чоловік добровольцем пішов на війну на початку березня цього року. Іншого рішення, кажуть знайомі, від Романа очікувати було годі.
Поставив маму тільки до відома.
І тільки мати навчилася жити з думкою, що її син на війні, як надійшла звістка про його смерть. Роман Грицюк був єдиною дитиною в сім'ї, єдиним сином у матері, бо виховувала жінка його сама.
Смерть буває різною, але в час війни та смерть є особлива. І ця особливість виявляється в тому, що людина, воїн, свідомо йде на цю смерть. Свідомо йде на те, щоб захистити свою родину, свою землю, Україну, свої традиції, захистити ту любов, яка називається любов'ю материнською.
Він захищав материнську любов, боронив рідну землю кожного українця і кожну українку. Роман Грицюк загинув тринадцятого листопада на Донеччині. Його життя обірвала куля російського снайпера. Перед домовиною з тілом героя на коліна сьогодні встали десятки людей. Місто проводжало лучанина гімном України. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.